Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про те, яким людям ви можете довіряти, а кого вам потрібно остерігатися. Про це все нам розповість наша сіль. Давайте вже будемо починати і дізнаємось важливу і таку потрібну для вас інформацію. Отже, я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Хочеться одразу почати зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так от, те, що стосується сфери вашої діяльності, знаєте, хочеться сказати, що любі ваші кроки, любі ваші дії, любі рішення, які ви будете приймати, і плюс результати, які опиняться в ваших руках, все це знаходиться під дуже, знаєте, таким оком. Тобто за вами хтось спостерігає. І тут дуже багато заздрощів, злісті відчувається. Люди, які в будь-який момент можуть підставити вам підніжку. І як показує сіль, ви інтуїтивно це відчуваєте, кого вам потрібно остерігатися, так? Кого потрібно обходити стороною, з ким не потрібно спілкуватися. Ви тримаєте вже з цими людьми дистанцію, відстань, ви не підпускаєте їх дуже близько. І, скоріш за все, сіль говорить вам, щоб ви і продовжували в такому ж дусі, щоб в даному випадку ситуація вас не підводить, це все правильно. Є у вас і позитивні персонажі, на яких ви зможете, і ви вже це робите, спираєтеся на цих людей, довіряєте цим людям, хто дійсно протягує вам руку допомоги, але це дуже мала кількість людей. Незважаючи на те, що тут мала кількість людей, все одно вони вносять дуже, знаєте, таку значущу лепту ці досягнення, які все одно опиняються в ваших руках. Вони допомагають і є на кого спиратися, і це дуже добре. Також сіль показує ініціали Л і К. Це жінки. Це жінки, які між собою не спілкуються, немає в них спілкування, вони не знайомі, можливо, але спілкування точно немає. Скоріш за все, що в сфері вашої діяльності ви з ними контактуєте, і ви є, знаєте, таким зв'язком між ними в цій картині, яку описує чашечка. Ці жінки, можливо, і незнайомі, як я вже говорила, І дивіться, з цими жінками на сьогоднішній день у вас прервано взагалі усіляке спілкування. Ви не спілкуєтеся з ними вже дуже давно. Давно ви прервали контакт з цими жінками, обірвали контакт, тому що тут були якісь неприємні ситуації, дуже схожі на скандали. І скандали вони відбувались через руйнування, які ви понесли. Зруйнувалися якісь ваші проекти і мрії. Причиною цих руйнувань все ж таки були ці жінки. І що я хочу сказати? Ви здивуєтеся, але ці жінки знову будуть маячити, знову будуть намагатися з вами налагодити відносини, виправити ситуацію, наблизитися з вами. І тут є якийсь підвох. Йде інформація. Ви давно закрили двері. Ви давно не спілкуєтеся, можливо, навіть і не згадуєте про цю історію, і не згадуєте про цих жінок, але інформація збирається цими дамочками. І здивуванням і неочікуваністю, знаєте, що буде? Що одна за другою почнуть маячити у вас перед очима. І будуть намагатися налагодити з вами контакт. Вони не йдуть напряму, там, щоб вибачитися, так? Ні, тут якось буде підключення через коло знайомих, так? От ви спілкуєтесь з кимось, і от через них вони будуть виходити на вас. Можливо, звідти і надходить інформація, яка їх, знаєте, вивела з себе. І тут йде інформація про ваші досягнення. Вони чують про ваші досягнення, їх це злить, їм це не подобається, і от вони вирішили знайти спосіб вам в майбутньому нашкодити. Тому тут сіль попереджає вас про те, щоб ви ні в якому випадку, ні при якому розкладі не підпускали цих жінок, намагалися уникнути з ними спілкування і намагалися абстрагуватися не тільки від цих дамочок, а і від тих людей, які входять в контакт з цими жінками. Ще раз повторюсь, здивуванням буде те, що і одна, і інша, от як начебто минуле повертається. А причиною того, що ці люди повертаються, це ваші досягнення, які на сьогоднішній день ви вже досягнули, вони вже у вас є. І от вони щось почули, десь щось дізналися і вирішили перевірити, а заодне і нашкодити вам, щоб В першу чергу зробити вигляд, що вони хочуть з вами налагодити контакт, а потім вже вдарити по всім фронтам. Тут, як попередження для вас, ініціали цих дамочок Л і К. Будьте обережні з цими жіночками. Ні в якому разі не підпускайте, захлопнули двері. От нехай вони там і залишаються за цими зачиненими дверима. Не відкривайте їм вхід у ваш простір. Ні в якому разі. Розумієте? Обходьте їх стороною. Не тому, що ви повинні їх боятися. Ні. Ні в якому разі. Просто вам зайві проблеми зараз не потрібні. Чому я так кажу? Ви подивіться, які у вас зараз йдуть підйоми. Просто подивіться, які у вас йдуть підйоми. Величезна п'ятірочка, 15 число, так? Двері перед вами відчиняються, і ці двері відчиняються ініціалами А і Б і В. А, Б, В. Через цих людей ініціали пов'язані з цими людьми. Розумієте? У вас завдяки цим людям будуть відкриватися двері зовсім інших можливостей, перспективних для вас можливостей. І, знаєте, буде якесь оновлення. Буде оновлення, ваші погляди в сторону майбутнього, ваші плани будуть змінюватися, і ви будете їх змінювати на більш благоприємні, на більш перспективні, які точно дадуть хороші результати. І тут завдяки цим змінам у вас якісь дві ідеї будуть народжуватися в голові на майбутнє. Такий, знаєте, стрибок захочете зробити два рази і попадете в десяточку. Початок буде запущений, буде запущений процес. Тобто ідеї народжуються і одразу запускається процес. Є на що спиратися, двері можливостей відкриті. Люди, які з'являються в вашому житті через ці ініціали, і ви починаєте крокувати, розумієте? Просто починаєте сміло крокувати. І йдете до відкритих горизонтів. Тут у вас і здійснення бажання, і запущені процеси, міцна така потужна платформа під ногами і радуга. А під радугою у вас малесенька п'ятірочка, але вона тільки починається. Знаєте, коли перші промінчики сонечка виходять, От так воно починається, але воно буде зростати і буде виводити вас на просвітлення. Це всього лиш початок. Будуть запущені нові процеси, будуть позитивні результати і буде успіх. Розумієте? І буде результат той, який ви хочете отримати. Тому тут і показаний той негатив, від якого ви повинні, просто повинні триматися подалі. Оці негативні люди, інтуїція вам тут підказує, і минулі уроки не забувайте. Не забувайте про ту шкоду, яку вони вам колись принесли. Тому що вони збираються повторити, як наче свої вчинки. Така в них місія. Так, хочеться ще подивитися на важливі події, на які вам потрібно звернути увагу. І тут півмісяць змалювався фінансовий ключик, який виходить з обмежень, що стягнуло назад, як в трясині ви застрягли, в болоті були, але в період обмежень і труднощей він проходить. Проходить зараз, буде йти оновлення, буде змінюватися все навколо вас. І це просто чудово. Хочеться сказати, що тут є платформа. Платформа, і ви тут стоїте, поставили перед собою якісь такі наполеоновські плани, цілі серйозні проекти, які ви точно знаєте, ви впевнені, що ви їх будете досягати. Таке відчуття, що ви вже знаєте, чим це все закінчиться. Міцна така платформа, є на що спиратися, тому ви і робите такий стрибок в сторону майбутнього, якийсь проект запускаєте, а можливо вже ось-ось нещодавно запустили. Щось є, щось стало причиною того, що ви сміливо цей проект запускаєте чи вже запустили. І подивіться, подивіться, тут одна з дамочок, як начебто не витримає. У вас буде така схватка з цією жінкою, побачивши, що ви йдете. От розумієте, не дай Боже, у вас таке вийде, так? От вона бачить, що у вас це виходить, і от в неї такі думки, що не дай Боже, у вас це вийде. Тут вона буде проявляти своє істинне обличчя. От знаєте, така сіра мишка і тут захоче встати величезною крисою, яка захоче вам перекрити дорогу. Але ви тут лев. Ви тут показані левом, ви на висоті, ви просто схапаєте цю крису, цю дамочку і просто, просто викинете її зі свого простору.
Емоції, її емоції заставлять її розкрити її наміри. Її масочка, вона буде злітати, ви побачите це все. І тут з самого початку показано, що у вас є платформа під ногами, у вас є опора під ногами, ви лев, ви сильніше неї. Тому ви її покладете на дві лопатки. Але схватка буде. Схватка буде, і це буде дуже неприємним в емоційному плані. Осадочок залишиться дуже неприємний, тому що тут ефект неочікуваності, коли ви не чекаєте такої поведінки зі сторони цієї людини. Ще раз повторюсь, як начебто сіра мишка, начебто непомітна людина, не цікавиться вашими справами, але як тільки вона побачила, до яких цілей ви можете дійти, її просто розірвало на частини. І тут вилазить все те, весь той бруд, який сидів в ній всередині, і схватка буде дуже-дуже серйозна. Тому тримайте руку на пульсі, не підпускайте до себе неприємних людей. Ваша інтуїція вас ніколи не підводить, ви відчуваєте все правильно. Такою є сьогодні для вас відсипочка, і я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.